Друзі, оплески! А поки готуються хлопці, давайте зробимо музикальну паузу та потанцюємо разом, так? Так? Давайте! Діджей!
Я витру. Вазелин есть? Есть, есть, его тоже, его тоже.
Друзі, поки хлопці готуються, хочу ще сказати, ми сюди в Київ, як і казали, привезли наші колабораційні футболки з брендом Екресів, тому хто хоче їх купити, ви можете підійти до любого із організаторів. Дякую за увагу. А зараз ми розпочинаємо хвилинку під ваші оплески. Шуму, Київ!
На середину. Потисни руки. Стоп, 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 стоп. Слухаємо команду уважно, після команди стоп ви розходитесь. Не можна бекфісти, не можна, все про мене не можна. Готові? Хвилинка, старт. Бокс! Стоп! Стоп! Команда стоп. Такі низькі хвилини не робимо. Бокс!
Давайте підтримуємо хлопців. Київ! Київ, не чуємо!
Стоп! І ще раз, без низьких хвилин. Перше я даю тобі усне попередження. Хорошо. Бокс! Підтримку останні десять секунд!
Київ, не чуємо!
Давай, давай!
Київ, шуму!
Стоп! Давайте руки.
Хлопці, в цьому спарингу нічия! Оплески, оплески!
Потисни руки.
Стоп.
Тримайте.